Тут тікатимуть далі, чим бачитимуть.
Тікатимуть, да, всі? Не будуть залишатись, як наші. Сергій, добрий день.
Доброго дня.
Як ви тут?
Помаленьку.
На Краківщині.
Помаленьку.
Життя триває.
Якось так.
Повістку вам давно давали?
Якось так.
Готові прийняти, бо я вам привіз. Да, якраз я цим зайнятий. Так, розпишіться, будь ласка, Сергій. З гумором все добре, я бачу.
Як без гумору, то здуріть можна.
Це 100%. Давно вже тут?
Та перед війною приїхав. Приїхав перед війною на півроку.
Ага. І що? І вже четвертий?
Вже четвертий. А ви?
Та тільки приїхав. Ні, про завершення війни нічого не чути і не пахне завершенням війни.
Чи перемир'я?
Ні миром не пахне, ні завершенням, ні збільшенням ППО, нічим. От стабільно, як погано було, так і стабільно і продовжується. Можливо, якось там латентно таким в'ялим прогресом щось і відбувається, але мені в Києві це майже не відчутно. Майже. Чому майже? Тому що коли підходили до Києва, я це відчував. Я відчував, коли вже були біля Києва вороги, коли прям вже на мене розряджали з автомата, направляли, просили виходити з машини. От тоді було відчутно добре. А зараз літає, прилітає, вибухає, летить, свистить, тривога, горить, будинки побиті, є цілі мікрорайони розвалені. В основному там, де була зосереджена військова інфраструктура або виробництво зброї, комунікацій військових. А ви тут не відчуваєте закінчення війни? Ні? Не спілкуєтеся з нами, з нашими? Вони не відчувають, що... Чи тут навпаки відчувається
Та ні, я що це? Ні, ну,
ймовірна агресія Росії в напрямку Польщі?
тут тікатимуть далі, чим бачитимуть.
Тікатимуть, да, всі? Не будуть залишатися, як наші.
То вони не туди поперли, якби вони знали, що таке вийде, вони не поїдуть.
Та як це не знали? Всі знали. Що не... Чи ви маєте на увазі не могли спрогнозувати, що будуть стояти всі до останнього?
Ні, якби що. Да, якби вони поперли трохи по-іншому, минуючи Україну, то вони вже б далеко зайшли.
Ну, через Польщу. Взяли б тоді поляків в полон і захопили б цю територію разом з поляками на Україну. Тоді легше було б, мабуть, да? Ну, гарний варіант. Я ще такого навіть і не... Ні, я думав про такий розвиток подій. Ну, тут населення багато, я бачу, в Кракові. Так немало.